Ну, давайте, до речі, про українську статистику продажів автомобілів. Вона дуже цікава штука. Вона нам говорить і про попит сьогодні, і водночас передбачає майбутнє. Ну, як саме? От дивіться, за статистикою продажів усього 5 найпопулярніших моделей нових авто займають майже третину усього ринку.
А це означає, що вже в недалекому майбутньому саме вони будуть лідерами ринку вживаних автівок. Про найкращі машини дізнаємося із нашого рейтингу.
А тепер про статистику, а значить, про зріст найпопулярніших в Україні машин. По-перше, усі лідери – кросовери. По-друге, 2 з 5 – електромобілі. І по-третє, верхівка найпопулярніших машин практично не змінюється і поступово складає ядро ринку автомобілів. Що це нам дає? Це дає нам розуміння того, на чому буде їздити більшість водіїв за 5-7 років після першого і другого циклу перепродажів. Але ми також будемо найбільше знати і про ремонтну здатність, і про надійність, наявність запчастин і сервісу саме на ці авто, адже це лідери рейтингу за продажами. На п'ятому місці honda ens1 – справжній електричний прорив китайського бренду Chang'an, який випускається в Китаї і часом трапляється під логотипом Honda. Але, звісно, вирішує ціна. За 15 тисяч доларів ви можете знайти найдешевшу версію honda ens1 з батареєю на 53 кВт години, потужністю 182 сили і пробігом на циклі зарядки приблизно у 400 км. Але якраз на найдешевшій версії в Україні спостерігається доволі щільна черга у 2-3 місяці очікування. Занадто багато охочих купити за таку ціну Honda, навіть якщо у неї на радіаторі логотип Chang'an. Четверте місце за більш традиційним авто і фактично родоначальником моди на кросовери в Україні. Hyundai Tucson має в пропозиції 4 моторні версії потужністю від 136 до 235 кінських сил у гібридній модифікації, безліч комплектацій вартістю від 26 до 42 тисяч доларів, плюс дуже міцний статус популярного і надійного кросовера. Наразі це оновлення вже четвертого покоління Tucson і очевидно, що вдале, адже ця модель стабільно не випадає з топів за продажами. Третій за популярністю в Україні світовий лідер продажів Toyota rav4. Абсолютно виправдано популярний в першу чергу через надійність і ліквідність. RAV4 легко перепродається і вкрай повільно втрачає ціну з роками. Щоправда, в новому поколінні він піднявся у ціні, і тепер топова версія, повнопривідний гібрид потужністю 306 кінських сил, коштує більше 60 тисяч доларів. Але його купують і в базовій з переднім приводом і звичайним мотором на 173 кінських сили. Але з постійного другого місця RAV4 посунув несподіваний конкурент. У лідери стрімко увірвався електричний китаєць byd Song Plus, який купували удвічі частіше, ніж навіть Tucson. Можливо, через доволі пристойний запас ходу в 520 км на одному циклі, можливо, через солідні габарити, не найгірші матеріали салону і непогану комплектацію, а можливо, через стартову ціну – 22 тисячі 500 доларів за базову версію, в якій, до речі, досить широкий вибір опцій, і склад запчастин для BYD перестав бути проблемою, як це було ще кілька років тому.
Але найбільшим попитом на ринку вже кілька місяців поспіль користується Renault Duster. Він вдало створив образ найдоступнішого кросовера на ринку, хоча зараз таким вже не є. Але вартість сервісу і ремонту, безліч запчастин і аксесуарів, прості та економічні двигуни потужністю від 100 до 150 сил, плюс збільшені габарити нового покоління зробили свою справу. Дастери розлітаються як гарячі пиріжки, і подекуди замовлене авто також потрібно чекати. Але попит стійко тримається, і цей кросовер на нашому ринку за рівнем продажів з дуже великим відривом випереджає навіть світових лідерів. Звісно, цей список не може вплинути на ваш персональний вибір автомобіля, але в цьому якраз і полягає головна мета рейтингів – визначити орієнтири та окреслити тренди, які можна обговорювати, як ми це постійно робимо у традиційній рубриці «Топ авто».